Привіт всім! А якщо ви з іншого міста і ви хочете якось примірятись по кольорам під наші меблі, то є такий варіант. Ми вам можемо відправити а, з невеличкою заставою таку коробочку, а, в якій ви побачите а, всі наші зразки і зможете приміряти їх до себе. Ну, от бачите, що у нас тут є. Оце у нас а, зразки дуба, наші викраси чотири зразки. Натуральний, коньяк, графіт. І також ясен. Теж всі кольори ясеня, які можливі. Ну і базові кольори оббивки теж у нас тут є. По оббивці хочу сказати, що це не всі варіанти. Звісно, їх набагато більше. Якщо вам потрібен якийсь конкретний колір, ви просто кажете нам, який, і ми вам його підберемо. Просто там може бути трошки затримка з поставкою, якщо тієї тканини, яку ви оберете, ну, вдруг не буде в наявності.